Вірю тільки собі, вірю тільки собі, вірю тільки собі. Давно не писав репчик, аж стало, бля, погано. Але старатимусь так, щоб вийшло все гарно. Хто мій любимий репер, так явно це Гана. Хто моя любима людина, так явно це мама. Як взявся за діло, стало якось трохи странно. Поки я роблю діло, ти сидиш, бля, на дивані. На кармані стало трохи мало money. Money. З мене вода тече, ніби в крані. В крані. Вони всі стабільно розсипають сіль по рані. Рані. Вірю тільки собі, вірю тільки собі, вірю тільки собі. Інколи забуваю, що я мав на меті.